Як казали колись їхні класики, Moscow never sleep, що перекладається як «Москва ніколи не спить», так от тепер точно не спить. Минулого вечора в передмісті столиці Р Ф знову зафіксували безпілотники. Про це написав в телеграмі їхній мер Сергій Собянін. Повітряні е, тривоги стають нормою вже тепер в житті москвичів. І в понеділок мережу облетіло фото з е, мобільною протиповітряною групою на Червоній площі. Файно, подобається.
А чому ні? Лайкаємо.
Лайк.
Таке лайкаємо. Його прокоментувала й донька спецпредставника американського президента Кіта Келлога Меган Мопс.
Угу.
І вона написала, що Київ за три дні перетворився на двох дядьків, які захищають Москву з кулеметом.
Угу.
Ганьба, написала вона.
Угу.
Я нагадаю, що в ніч проти на понеділок Москву та інші регіони Росії атакували кілька сотень дронів.
Угу.
Про результат цієї атаки дивимося далі. Матеріал Віталія Залевського.
А ви розліталися.
Дрони летять в бік столиці Ерефії. Замість роботи П П О чути лише матючиння росіян. Вже за лічені години тривожно у самій Москві. Неподалік Кремля вперше помітили мобільну вогневу групу з кулеметом. Це неабияк налякало місцевих.
Це правда, що збивають дрони біля Кремля?
Вже п'яту групу підігнали, метушня конкретна. Дронів напускали, можуть вилізти будь-де.
Та російське П В О не допомогло. Поки одні москвички та москвичі чули звуки вибухів, інші бачили зі своїх вікон стовпи чорного диму. Напередодні осінт-аналітики злили в мережу схему розташування так званої багаторівневої системи П П О навколо Москви, яку тримали у великій таємниці. На папері все виглядає монолітно, та практика показує, що пройти крізь повітряний захист столиці Р Ф можна. Вибухи було чути і в інших містах – Подольську і Климовську. Окрім московського регіону, дрони літали ще у дванадцяти областях. Так, у Курській області горіла підстанція. Ціллю могли бути стратегічні та тактичні літаки ворога. Росіяни терміново підіймали в повітря авіацію з військових аеродромів, пишуть пропагандисти. А ще через безпілотники в Р Ф тимчасово закривали кілька аеропортів – Домодєдово, Шереметьєво та Жуковський. І це удар по економіці Кремля, говорить військовий експерт.
На логістику перевезень, це впливає на вантажообіг, а це все кошти, це все фінанси, які йдуть перш за все до державного бюджету. Ну і, звичайно, це показує перевізникам, що ну дуже не варто працювати з російськими там авіалініями або літати взагалі до аеропортів, тому що є втрати. Тобто тут і такі ще моменти теж треба враховувати.
Якщо це буде частіше, ну це фактично паралізує авіасполучення.
Закриття трьох аеропортів лише на дві години обійшлося Кремлю майже в три мільйона доларів, підрахував спеціаліст з аеророзвідки Юрій Касьянов. Неспокійно було і на тимчасово окупованих територіях. Там вгатили по складу палива і нафтобазі ворога у Луганській області. Атакували якраз у той момент, коли цистерни були заповнені. Це посилило ефект. А так, біля Москви яскраво горіла Серпуховська нафтобаза. Там окупанти зберігають паливо у резервуарах. Такі атаки лише підштовхують Ерефію до паливної кризи.
Перевезення на Росію, вони ж, бачите, цивільні, скажімо так, вони орієнтуються багато на бензин. І ще один момент дуже важливий, це обладнання, його практично неможливо відновити. Це первинна обробка, тобто це перший крок в нафтопереробці, він є одним з найголовніших. Такого обладнання, ну, можна його придбати в Китаї, але воно не таке якісне. І знову-таки на ремонт та встановлення йде досить таки багато часу.
У так званому Міноборони Ерефії за традицією заявили, що всі цілі збиті. Нарахували сто дев'яносто три безпілотники. Однак заяви російських військових спростовують відеокадри, на яких нібито збиті безпілотники вражають намічені цілі.